Tam vidíš cedulku, Ondra. Tak se s ním domluv, on ti je nakopíruje.
Друзі, доброго дня ще раз. Повертаємося ми в містечко Усті над Лабем або Усті над Ельбою. Кому як зручніше, до Чехії на турнір Albim Cup 2016. За кілька секунд розпочнеться другий матч <clears throat> нашої команди. Нагадаю, що участь в ньому бере Академія футболу Львівських Карпат до 16 років. Команда, яку очолює Володимир Беззубяк та Володимир Васютик. І другим нашим суперником буде футбольний клуб «Градец Кралове» з Чехії. Ці хлопці будуть паритися у чорній формі. Я їм, чесно кажучи, не заздрю, тому що дуже спекотно зараз тут, у цьому містечку, парко. Ну і грати ще в чорній формі — це не солодко буде цим хлопцям, але на їхню користь грає те, що вони фактично вдома. Чеська команда і львівські Карпати. Нагадаю, що перший матч проти дрезденського «Динамо» зеленобілі зіграли в нульову нічию. Мали шанси відзначитися як німці, так і українці, однак свого таки жодна з команд не досягла. Ну і зараз бачимо налаштування наших хлопців. Зараз подивимося, чи не було змін порівняно з першим матчем. Мені так здається, що той самий склад, який грав проти Дрездена, зараз у нас на полі. Якби щось змінилося, то дуже швидко ми розберемося. Ну а поки що я нагадаю вам той склад, який зараз вже має досвід виступів на цьому турнірі. Отже, ворота захищає 22-й номер Горох, у захисті 2-й Мудрик і 10-й Данилюк, вони на флангах. У центрі захисту 14-й Калінчук та 5-й Слічний. 8-й Романік, опорний півзахисник, трохи вище грають 17-й Мартиняк та 13-й Гудзінський. І троє гравців у нас в атаці: 7-й Мельничук, 15-й Наконечний і 9-й центральний нападаючий Сікан. Ну, швидше за все, в такому самому складі зараз грають карпатівці і проти Градец Кралове.
І тут зараз ледь не помилилися чехи. Могло бути дуже небезпечно, але не зорієнтувалися карпатівці в цій ситуації. А тут дуже непогано відібрали м'яча. І небезпечно вже може бути біля наших воріт. Накручують зараз. Ну нічого ж собі, який гол зараз залітає у ворота Гороха. Так несподівано пробив, щоправда, перед тим, наче загіпнотизував капітан Градец Кралове нашого захисника. Ну і дуже класно пробив він у дальню дев'ятку, тож рахунок 1-0 на користь чеської команди. Потрібно вже відігруватися. Нагадаю, що матч триває на груповій стадії 25 хвилин. Тому часу достатньо у львівських Карпат для того, щоб відігратися і здобути більше, ніж просто нічия. Ну, але бачимо, що продовжують чехи атакувати. Флангова атака, яка закінчується, просили чехи кутовий, але ні, арбітр показує, що потрібно від воріт вибивати. Горох винесе м'яча в поле. Сильно вперед, але не дуже точно. І тут фол слічний, так плечем в спину зіграв автору наразі єдиного забитого м'яча в цьому матчі. Бачимо, так дуже агресивно починають чехи. Ну, зрештою, пригадуємо, що і німці з перших хвилин теж намагалися задавити Карпати, але в них не вийшло. А от чехам вдалося забити гол. Тож рахунок наразі 1-0 на користь Градец Кралове. Скидає зараз Калінчук м'яча Гороху головою. Здалося би вже перейти в наступ. Поки що м'яч в центрі поля тримається. Романік. Романік віддає, але там очевидний офсайд, можна далі не бігти. Ну, було видно, що дуже грамотно чехи зіграли в лінію, залишивши Мельничука десь на метр в офсайді.
Sám seš, klidu.
В доволі комфортних умовах живуть карпатівці. Вирушили вони в четвер під ніч до Чехії. Тут дуже небезпечно зараз було, ледь не помилився Горох, але м'яч влучив у перекладину і тепер офсайд же. Так от, вирушили в четвер пізно ввечері до Чехії. Спокійно проїхали усі кордони, без жодних клопотів взагалі доїхали, помандрували трішки горами Каркароша на кордоні Польщі та Чехії. Ну, взагалі така доволі цікава мандрівка була з гарними краєвидами. Ну і, в принципі, без проблем доїхали карпатівці до міста Тепліце, де базуються в готелі. В принципі, знову офсайд. Тут акуратно потрібно було грати і, здається, дісталося Мельничуку. Зіткнувся він з голкіпером чеської команди. Але там не було порушення правил. Так от, трішки відпочили хлопці з дороги, потім повечеряли дуже такими смачними і солідними порціями нагодували наших футболістів. Спокійно вони відпочили і, власне, вже після сніданку вирушили хлопці на першу гру. Нагадаю вам, що матчів таких буде ще три, крім цього, тобто загалом 5 поєдинків у групі. І 4 кращі команди вийдуть до чвертьфіналу. Хто саме буде тими чотирма кращими командами, побачимо. Наразі після перших поєдинків щось важко говорити. Звичайно, перші команди набирають очки, хтось їх втрачає. Вже десь після третього матчу буде зрозуміло, хто за що буде боротися. Нагадаю вам, що цей турнір організував Владимир Шміцер, легендарний чеський футболіст. І саме завтра він буде на фінальній частині спостерігати, нагороджувати переможців, втішати переможених. Завтра матчі вже раунду плей-офф відбуватимуться на міському стадіоні. Наразі ж, нагадаю, ми знаходимося на тренувальній базі футбольного клубу «Усті над Лабем». Гудзінський у нас з м'ячем, просить Данилюк передачу, але в недодачу вийшла ця передача. Даруйте за такий каламбур. Романік, немає офсайду, і це вже хороший шанс. Потрібно реалізовувати його. Рахунок стає, друзі, 1-1. Забивають Карпати. Забивають Карпати і всі вітають. Всі вітають, якщо я не помиляюся, це Наконечний.
Який забиває перший гол Карпат на цьому турнірі. І рахунок у нас стає 1-1. Здорово провели контратаку. Я вже відзначав Романіка, який <coughs> виконує диспетчерські функції у нашій команді. Постійно тримає він центр поля. Попри те, що фактично розташовується на позицію опорника, але дружить з передачею, не тільки грає на відбір, але й на атаку. А ось тут же у нас офсайд. Тут же офсайд, заліз Сікан в офсайд, але ну, добре, що рахунок зрівняли. Тепер все починається спочатку. Вже, в принципі, не видно, що є якась там перевага у чеської команди. На підборі зараз карпатівці грають і таки забирають собі м'яча. І фол тут ні, не дає арбітр фол. Там проти Мудрика, мені здалося, сфолили. Але триває атака чеської команди. Тут здорово зараз в офсайді, перепрошую, в підкаті зіграли наші захисники. Але триває атака все ж футбольного клубу «Градец Кралове». Дуже важко відібрати м'яча. Знову удар. Ну, бачимо, що володіють чехи <coughs> дуже хорошим ударом середньої дистанції. Цього разу вище воріт м'яч пройшов. Горох м'яча виносить. Потрібно поборотися в повітрі. Не було тут порушення правил. Підштовхнули в повітрі зараз Мартиняка. Розігрують з ближнім зараз карпатівці. Данилюк. Передача на Сікана, і того збивають. Грубо ззаду по ногах дісталося нашому нападнику. Штрафний удар для львівських Карпат. Відразу, друзі, нагадаю, поки зараз готується цей стандарт, наступний наш матч проти Нюрнберга о 13:10. Не пропустіть, слідкуйте за новинами на офіційному сайті клубу. Удар! Офсайд, офсайд, там офсайд, але все одно Калінчук мав би замкнути цю подачу, але вліз натомість в офсайд. Так от, слідкуйте за новинами трансляції на нашому сайті. А за тим, як карпатівці проводять свій час в Чехії, ви зможете дивитися на офіційній сторінці клубу в Інстаграм. Заходьте у цю соціальну мережу, будьте в курсі всіх яскравих подій в житті Карпат.
Мудрик зараз зробить так, щоб м'яч не дістався до гравця з Чехії. І Горох готується виконати удар від воріт. Дістали карпатівці м'яча. Знову через Гороха грають. Слічний. Гудзінський. Гудзінський технічно обіграв суперника і віддає передачу, здавалось би, точну на Мудрика. Мудрик м'яча зберіг. Романік. Непогано зараз комбінують карпатівці. Ну тут вже просто супер був суперфінт від Гудзінського, який кидав прорив Сікана, але випередив останнього воротар чеської команди. Вперед, і тут вже доведеться Калінчуку боротися в повітрі. Ну, можна сказати, що в підсумку карпатівці виграли цього м'яча. Хоч і з боями. Горох вперед. На кого? Там Наконечний був. Великими силами зараз чехи йдуть вперед, але потрібна зараз допомога нашому футболісту. Лежить він на газоні. Здається, Сікан, перепрошую, так і травмувався в епізоді зіткнення з голкіпером. І так само бачимо, що допомога потрібна чеському воротареві. Очевидно, заміна відбудеться. Бачу, що готується вийти на поле Бідний. Зараз переконаємося, чи так воно і є. Тим часом допомагає Гудзінський Сікану залишити поле. Так, Бідний, Мирон Бідний у нас виходить на поле замість Сікана. І Гудзінський повертається. І так само буде заміна воротаря в чехів. Ну, така дуже прикра ситуація, дві травми. Одночасно не хотілося б втрачати Сікана, це провідний нападник нашої команди. Багато він забиває на рівні ДЮФЛ. Потрібна зараз допомога нашому футболісту. Володимир Васютик спробує допомогти нашому нападнику.
Тим часом атака Карпат розпочинається. Ну куди ж ця передача така незграбна і в недодачу, і ще й стояли наші футболісти, стояли і чекали, коли м'яч сам до них докотиться. Ну так в футболі не буває навіть на такому рівні. Відбирають карпатівці м'яча. Може бути зараз атака, передача на Мельничука. Мельничук зараз сам. І троє вже карпатівців спробують йому допомогти. Мельничук. Мельничук, ну, не вдало, як на мене, продовження атаки. Такий дуже слабенький удар парашутиком. Без проблем голкіпер Градец Кралове ним заволодів. А тут дуже хороша передача зараз пішла на Мельничука. Треба простріл робити. Простріл! Віддай передачу, віддай! Забивати треба! 2-1 на користь львівських Карпат. Забивають карпатівці і, якщо я не помиляюся, то дублем у нас Наконечний відзначається. Здорово, цього разу все ідеально здорово зробили карпатівці, все було точно і вчасно. І завдяки цьому рахунок у нас стає 2-1 на користь Академії футболу Львівських Карпат. Роздерли просто оборону чехів. І таким чином вже попереду. Вже попереду карпатівці. Зараз головне цю перевагу не розгубити. Фол. Данилюк тут порушив правила. Ну, звичайно, зараз чехи всі сили кинуть на те, щоб рахунок зрівняти. Байдуже тут вже з яким рахунком програвати, адже потрібно їм забити гол. Ну, а, звичайно, карпатівці спробують зловити на контратаці своїх суперників. Тут Горох зіграв надійно, як виявилося, хоча, здавалося, так не дуже вбік він м'яча відбиває, але зрештою до Мудрика круглий потрапив. Романік. Там на фланзі зараз самотньо, кидає він на інший фланг прорив. Подивіться, зараз Бідний, як свіженький Бідний, який щойно вийшов у нас на заміну замість Сікана. Здавалось би, що вже так виграв він забіг у свого опонента. Але зрештою вдалося чехам м'яча відвести від своїх воріт. Калінчук. Знову передача і знову дуже непоганий пас на хід на Мельничука. Що зробить наш крайній? Передача непогано. Наконечний. Наконечний не пробив, але Данилюк підхоплює м'яча. Данилюк пробиває знову, ну, далеко не найкраще завершення атаки. Невдалий удар у виконанні нашого лівого захисника.
2-1. Нагадую, у нас рахунок. Ще грати у нас хвилин 10. В принципі, часу достатньо для того, щоб Карпатам збільшити перевагу, ну а чехам для того, щоб спробувати відігратися. Правда, ми сподіваємося на перший варіант розвитку подій. Мудрик. Мудрик здорово зараз зіграв, збив він темп атаки. Прориваються чехи. Дуже так потужно йшов цей прорив, але спільними зусиллями карпатівці м'яча відібрали. Тут нема порушення правил, небезпечно може бути. Триває атака чехів. Подача. Вибити м'яч потрібно. Вибивають в підкаті. Ну, чисто все було, але, схоже, Слічний отримав пошкодження у зіткненні. Ну, кутовий чехи, звичайно, проб'ють. Тут Горох ставить Слічного на ноги, просить підніматися. Необхідна зараз його допомога. Це високий центральний захисник. Акуратно потрібно зіграти зараз на другому поверсі. Слічний вибиває м'яча в падінні головою. Мартиняк. Я перепрошую, Мельничук. І Мельничук заробляє аут для своєї команди. 2-1, нагадаю, друзі, перемагають львівські Карпати після дублю Наконечного. Гудзінський. Гудзінський з м'ячем. Грамотно зараз підключає Данилюка. Той по флангу. По флангу, ну, дуже невдала передача зараз по флангу. Не в ноги, а від ніг. Довелося наздоганяти зараз Наконечному м'яча. Пресингують зараз карпатівці, помиляються чехи. Романік скидував м'яча, але потрібно вже повертатися. Намагаються зараз збільшити сили в атаці чеські футболісти, але карпатівці зупиняють їх доволі надійно і успішно вони це роблять. Довга передача на Гудзінського. Гудзінський через себе намагався прокинути бідному, однак занадто сильно це вийшло в нашого центрального хавбека.
Здорово зараз Данилюк зіграв, можливо, трішки небезпечно, десь зачепив нового суперника, але арбітр не вгледів тут порушення правил. Йде атака в Карпат, зараз Бідний проти голкіпера. Ну і тут не встигає Бідний до м'яча, занадто сильно Бідному постійно адресуються ці передачі. Не те, щоб в хлопця не вистачало швидкості, просто занадто сильно це все виконується. Тут небезпечно, зараз вихід сам на сам. Удар! Ну тут пощастило зараз Карпатам, перекинув зараз автор першого гола в цьому матчі як голкіпера, так і ворота. Хотів зіграти технічно і красиво. Ну а в підсумку втратив шанс зрівняти рахунок для своєї команди. Це, власне, капітан Градец Кралове, той самий, який на початку матчу дуже красивим голом відзначився. 20 хвилин у нас минуло в поєдинку. Нагадаю, по 25 хвилин матч на цій стадії, на груповій стадії турніру. Що показує арбітр? Показує, що Слічний свалив. Тримається зараз за голову гравець чеської команди. Просить арбітр його підніматися. І штрафний для чехів. Всією командою вони перейшли на половину поля Карпат. Готується штрафний удар. Потрібно зараз перекрити всі флангові точки, куди би можна було віддати передачу низом, але все-таки слідує верхова навісна подача і кутовий удар. Показує арбітр. Не погоджуються наші тренери з суддівським рішенням. На їхню думку, мав бути удар від воріт, однак суддя свого рішення вже не змінює. Йде подача з кутового. І Горох кулаком м'яча вибиває на підборі чехи. Але запускають вони парашут, і потрібно зараз відібрати м'яча в нападників. Ну, ті самі повертають його до свого голкіпера. Здорово зараз в підкаті зіграв Мудрик.
Але чехи продовжують тримати м'яча, помиляються. І може бути контратака в Карпат. Потрібно з офсайду вийти. З офсайду потрібно вийти, але тут дуже невдала передача на Данилюка пішла. Потрібно зараз Мартиняку повертатися і відпрацьовувати за помилку. Арбітр показує, що підіграв собі рукою зараз футболіст Градец Кралове. І заміна в нас відбудеться, причому не одна. Дивимося зараз, хто йде з поля. Дві заміни буде в нас. Так, Мартиняк і Мельничук у нас йдуть з поля. Замість них, зараз подивимося, хто замість них вийшов. Замість них вийшов так, Олексій Сич. І вийшов Олександр Губицький. Ось такі заміни провели наші тренери. На останні хвилини цього поєдинку. Тим часом Бідний продовжує пресингувати захисника. Отут дуже, здавалось би, невдало голкіпер чеської команди виніс м'яча рукою, але Наконечний його не зміг наздогнати. Наконечний, нагадаю, автор дубля в цьому поєдинку. Після того, як чехи на початку гри забили гол, карпатівці відігралися і вийшли вперед. Ще десь 2 хвилини в нашому матчі грати. І зірвала зараз карпатівці швидку атаку чехів в центрі поля. Тактичний фол, грамотно. Усе. І швиденько розіграли зараз чехи. Всіма силами вони кинулися на атаку воріт, на штурм. Небезпечно. Винесли карпатівці м'яча. Було б добре зараз тут зачепитися і провести контратаку. Ну, зараз, можливо, це вийде. Не було порушення правил тут. Наконечний. Наконечний з м'ячем. Добра передача зараз на Данилюка, але не встигає. Данилюк занадто сильно, ну, трішки перестаралося, але в будь-якому випадку, друзі, 2-1 перемога львівської команди. І 4 очки вже в здобутку в скарбничці нашої академії. З чим ми хлопців і вітаємо. Нагадаю, дублем Наконечний відзначився. І наступна наша гра відбудеться о 13 годині 10 хвилин. Зіграємо ми проти футбольного клубу «Нюрнберг». На цьому дякую вам за увагу. У нас невеличка перерва і зустрінемося на третьому поєдинку нашої групи.